І знову гол в Шотландії на рахунку Миколи Кухаревича. Це його вже четвертий м'яч у цьому сезоні в п'ятнадцяти іграх. А його Хібердіан розбив на виїзді противника з рахунком нуль три. І це при тому, що саме клуб українця йшов на останньому місці чемпіонату Шотландії. А ще у другому матчі поспіль за Раков результативна дія на рахунку Владислава Кочергіна. Цього разу півзахисник зробив переможний асист на партнера, а його клуб здобув перемогу з рахунком три два, таким чином закріпившись на другому місці в чемпіонаті Польщі.
Co za strzał! Zupełnie bezradny był Rafał Gikiewicz, który odprowadził tylko piłkę w
В другому ж дивізіоні Польщі гол на рахунку екс-гравця Карпат та Динамо Київ Володимира Костевича, штрафний у виконанні якого застав зненацька голкіпера суперника.